Друзі, з повагою, привіт. Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Бать, привіт. Як справи?
Привет. Да, слава богу, все хорошо.
Рідненький, дивіться, який красавчик, Денис наш, корішок мій.
Да.
Ideal Auto Imports знаходиться Міннесота, Міннеаполіс. Хлопці дуже давно займаються автомобілями, мають багаторічний досвід. У них є близько 120-130 автомобілів. Машини всі в основному преміум сегмент, і машини всі мають clean title. Тому, друзі, якщо вам потрібні гарні автомобілі, у вас нема часу десь там їздити шукати, приїхали, обрали, подивились, забрали собі цукерочку, можна взяти фінансування, класні умови хлопцям вони тут роблять, і можна додатково ще зробити кераміку. Хотів би вам також познайомити з моїм товаришем, з Денисом. Тут є детейлінг-центр. Хлопці ці всі 130 автомобілів пройшли через Дениса руки. Це всі там поліровки, хімчистки, кераміки, там все, що можна, щоб з машинка була цукерочкою. Тому що Денис в Україні працював в авіаційному детейлінгу, має дуже гарний досвід в автомобілях, в авіації.
Мало того, я еще и сертифицированный в Америке тоже.
По Штатах вже має сертифікат.
Да. В общей сложности я год и 4 месяца, из которых я год и 2 месяца работаю в Ideal Auto Imports детейлером.
Приїхав в Америку, трошки там на ноги став, потрапив до хлопців і тут тепер працюєш.
Да.
Тобі хлопці, якщо не помиляюсь, також Ideal Auto Imports на тебе робив фінанс.
Да.
Скільки машин ти закрив собі?
Две машины.
Звертайтесь, кому потрібні нормальні класні тачки. Тут дуже мало таких потужних дилерів. Якщо хтось це відео побачить, захоче зробити керамічне покриття і повністю машину, зроби якийсь класний deal.
Говорите от Артура, у вас скидка 15%.
Так. Друже, подякував.
Все, еще раз спасибо.
Папин красавчик. Все, дякую.
Давай, пока-пока.